Сьогодні у центрі уваги програми «Про закон» законодавці змінюють систему виконання судових рішень у державі, який механізм і як сприймають нововведення державні виконавці, про це далі у випуску. Зміни у сфері примусового виконання судових рішень – невід'ємна частина судової реформи. У Міністерстві юстиції ще у 2015 році під час презентації реформи системи примусового виконання пояснювали необхідність запровадження змін. В Україні катастрофічна ситуація, за якою близько 70% судових рішень не виконуються. Причинами такого стану речей Мін'юсті назвали низьку зарплату держвиконавців, відсутність чіткого та справедливого розподілу виконавчих проваджень, закритий процес примусового виконання судових рішень. Реформа ж передбачає впровадження змішаної системи виконання судових рішень, модернізацію служби державних виконавців та запровадження інституту приватних виконавців. До того ж, прийняття нового законодавства, крім покращення позиції України в рейтингу легкості ведення бізнесу Doing Business, має забезпечити значне підвищення кількості фактично виконаних рішень. Якщо на ринку існує конкуренція, громадяни можуть самі обирати, до кого звернутися з метою виконання судового рішення, ринок сам регулюватиме ці питання і дасть змогу значно ефективніше пропонувати послуги. Наталія Севастьянова, перший заступник міністра юстиції, 16 квітня 2015 року. 2 червня 2016 року Верховна Рада України розглянула у другому читанні та схвалила у цілому проекти законів про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень і рішень інших органів, та про виконавче провадження. Думки експертів з приводу норм законів не були однозначними, втім, зміни запроваджуються. З грудня 2016 року розпочався прийом документів на навчання від громадян, які мають намір стати приватними виконавцями. Наразі триває процес навчання. Щоб дізнатися, як змінилася система виконавчого провадження у зв'язку з новим законодавством і як оцінюють своїх конкурентів державні виконавці, ми звернулись до управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції у Харківській області. Віталія Мельченко, заступник начальника управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції у Харківській області. Досвід роботи в виконавчій службі з 2003 року.
Все, скажем так, говорят, рішення суду не виконано. Виконання рішення суду не підлягає там взысканию, да, определенной суммы. Есть статьи закона Украины об исполнительном производстве предусматривают и направление, то есть исполнитель ведет определенную работу, он может и возвращать исполнительный документ без исполнения, но это не значит, что он не проводил какие-то исполнительные действия. Не у каждого там физического либо юридического лица имеется имущество, может, он не ведет хозяйственную деятельность. И на Формируя, вот, скажем так, этот отрезок как бы неисполнения, исполнитель проводит эти действия, он делает свою работу, что у должника уже на сегодняшний день либо не было ничего, либо он уже не работает, либо еще какие-то там обстоятельства. Люди как бы умирают, да, и предприятие на банкротство уходит. У нас очень большой, вот по Харьковской области, очень большой показатель по поводу взыскания денежных средств. Исходя из того, что мы в том году взыскали более 2 миллионов исполнительного сбора, это 10% от взыскания. С каждым годом, если начинать там с 2000 года, с каждым годом идет увеличение взыскания процентов так на 20.
Запровадження інституту приватних виконавців Віталій Омельченко називає позитивним, бо певною мірою це зменшить навантаження на державних виконавців. Експерт пояснює, приватні виконавці наділяються такими ж правами, що й державні, проте вони не будуть задіяні у соціально чутливих справах.
Приватні виконавці не могут там исполнять определенную категорию исполнительных производств. Для примера, это как конфискация имущества, да, это как вселение и выселение должника, это там, где есть государственные предприятия, коммунальные предприятия должниками выступают, где взыскателем есть государство, где дела, которые выдал административный суд. Вот эту категорию приватні виконавці не будут исполнять. Все это будут исполнять государственные исполнители. Частным исполнителем на сегодняшний день может стать <clears throat> гражданин Украины, которому 25 лет, который имеет высшее юридическое образование, который работал, у него юридический стаж есть 2 года, который прошел обучение, который прошел стажировку определенную, и он тогда допускается до сдачи экзамена. После сдачи экзамена позитивно он получает свидетельство. В приватные вообще, я думаю, пойдут определенно какие-то люди-профессионалы. Профессионалы, либо которые работали в государственной исполнительной службе, либо с других там определенных структур. Я думаю, жалоб будет ну, на порядок меньше. Куда жаловаться, да, приватного виконавця будет контролировать Министерство юстиции. Рада виконавців будет определенная создана, ассоциация. Там можно писать, будет обращаться с какими-то жалобами. Ну и также определенно суд.
Нове законодавство запроваджує зміни, які позитивно вплинуть на процес виконання судових рішень. Експерт називає деякі з них.
Есть позитивные моменты, это добровольное исполнение решений суда по алиментам. То есть на сегодняшний день сам взыскатель имеет право направить исполнительный документ на удержание заработной платы. То есть это, скажем так, позитивный момент.
Ще однією важливою інновацією, на думку експерта, є запровадження реєстру боржників. Наприклад, підприємець, який хоче укласти угоду з контрагентом, зможе пересвідчитись, чи немає в того боргів або невиконаних судових рішень.
Еще одни позитивные моменты, это как На сегодняшний день исполнительные документы, которые предъявляются в государственную исполнительную службу, оплачивает взыскатель авансовый внесок. Это очень позитивный момент, так как государственный исполнитель ранее сталкивался с той проблемой, что ему постоянно нужно оплачивать те или иные услуги, например, экспертов. Да? То есть на сегодняшний день при предъявлении документа он уже, государственный исполнитель, имеет право черпать оттуда денежные средства, дабы исполнять решение суда. В позитиве это дополнительное авансирование. То есть взыскатель – это то лицо, которое контролирует это же исполнительное производство. То есть он должен вкладывать деньги в развитие своего исполнительного производства. То есть изготовление технической документации, если необходимо государственному исполнителю, потому что в прошлом исполнитель постоянно сталкивался, что нужно что-то изготавливать, а денежных средств как бы на это не было. То есть на сегодняшний день в этом плане как бы закон, ну, дал очень много плюсов. Закон предусматривает мотивацию государственных исполнителей не 5%. Не 5%, это у нас 2% от взысканной суммы государственному исполнителю. Так же самое имеет на вознаграждение право и руководителя дела. Это 0,5% от взысканной суммы. По практике мы сталкивались раньше в основном с тем, что у нас исполнитель доходил до определенной точки, ему нужно было передавать пакеты на реализацию, допустим, имущества, но не было у взыскателя, скажем так, и у государства денег на авансирование той же изготовления той же экспертной оценки. Вот на сегодняшний день уже взыскатель должен вкладывать определенные деньги, которые ему после реализации все равно как бы возвращаются, но дабы исполнительное производство, решение суда было исполнено.
Законодавством скасовано строк для добровільного виконання рішень, зазначає експерт.
Был отменен срок для добровольного исполнения, для должников. Потому что люди, когда судятся, вот каждый человек, каждое предприятие, зная и понимая о том, что у них есть долги, они в свое время, когда срок на добровольное исполнение, да, давался, ну, каждый исполнитель задавал себе вопрос, а для чего он дается? Когда люди судились, судились, и тут им еще срок для добровольного исполнения. То есть данный закон подталкивает должника до предъявления исполнительного документа на исполнение все-таки выполнить решение суда самостоятельно, дабы не попадать еще плюс 10% исполнительного сбора дохода государства.
Законодавство встановлює межі для вчинення певних виконавчих дій та прийняття процесуальних рішень.
Государственный исполнитель после того, как поступает исполнительное производство, в течение 10 дней, не буду опускаться по каждой категории там дел, в течение 10 дней уже должен постучать человеку, должнику в дверь и проверить его имущественное состояние. Но до этого уже по всем информационным базам, которые у нас существуют, там, по транспортным средствам, по недвижимости выявить какое-то имущество.
У виданні «Економічна правда. Нова професія. Приватний виконавець» заступник міністра юстиції з питань виконавчої служби Сергій Шкляр зазначає, з самого початку реалізації реформи Міністерство юстиції співпрацювало з іноземними колегами та експертами. Мета – нова система має відповідати стандартам кращих європейських та світових практик. Після здачі іспитів вони повинні довести, що у них є страховий поліс у відповідності з тими вимогами, які встановлені законодавством, що їх офіс обладнаний, відповідає вимогам, які встановлені Мін'юстом, і в принципі все, вони отримують свідоцтво і потрапляють у реєстр. Дивіться далі законодавчі зміни та ініціативи, які обговорюють цього тижня. 13 лютого стартувало онлайн-обговорення навчальних програм базової школи 5-9 класи, зазначають у Міністерстві освіти і науки. Долучитись до обговорення та запропонувати потрібні українській школі зміни може кожен на платформі EdEra. Програми мають бути сформовані таким чином, щоб основні компетенції пронизували увесь зміст освіти, робили його прикладним до життя. Напрацюванням та визначенням наскрізних тем займатимуться робочі групи, до яких входять вчителі практики, науковці та представники міністерства. Натомість на онлайн-платформі учасники працюватимуть з існуючими програмами, підкреслюючи основні недоліки та пропонуючи структурні зміни. Наприклад, наскрізною темою може бути підприємливість і фінансова грамотність. Якщо така тема буде визначена, то, приміром, під час вивчення матеріалу з математики зміст завдань буде прив'язаний до наскрізної теми, пропонуватиметься сформувати родинний бюджет із використанням математичних знань, що вивчаються, запланувати фінансові витрати на проїзд тощо. Лілія Гриневич, міністр освіти і науки України. Загалом на обговорення виставлено 23 навчальні програми для 5-9 класів. Серед них українська мова, українська література, математика, інформатика, фізична культура, фізика, трудове навчання, мистецтво, основи здоров'я, історія, зарубіжна література, географія, хімія, біологія, природознавство, іноземні мови. На сторінці кожного предмету є свій модератор. Всі пропозиції будуть передані робочим групам. Після кожного етапу всі пропозиції будуть оприлюднені з поясненням, що враховано, а що ні. Графік оновлення програм можна побачити за посиланням. Наприклад, в обговоренні української літератури просять зменшити кількість творів, які вивчаються протягом всього курсу літератури, краще детальніше опрацювати кожен твір. В обговоренні з фізичної культури звертаються з пропозицією збільшити кількість годин фізкультури на повітрі, а не у приміщенні. Або взагалі зробити менше годин фізичного виховання у школі, адже у дитини, як зазначає користувач сайту, один раз на тиждень українська література, а фізкультури аж три. Автори проєкту зазначають, що на другому етапі проєкту найцікавішим коментаторам буде запропоновано записати власні відеомайстер-класи з прикладами компетентнісного навчання.
Нагадаємо, Міністерством освіти і науки за ініціативою міністра розпочато роботу з підготовки концепції нової української школи. Вона передбачатиме нові стандарти, програми, підручники, нові підходи до підготовки вчителів. Ця концепція буде впроваджуватись з 2018 року після ґрунтовного опрацювання та експериментальної апробації. Але вже зараз можна працювати над тим, щоб розвантажити чинні програми, залучити до процесу оновлення змісту освіти небайдужих освітян та експертів, надати в межах чинного державного стандарту приклади компетентнісного підходу та поширення кращих вчительських практик.